Акумуляторна газонокосарка «Штіль RMA 443 PV». На зйомках відеогляду все пішло трохи не за сценарієм. Поки ми готувалися до запису інтерв'ю Євгена Токмачова, газонокосарку у прямому сенсі увели зі знімального майданчику. Елегантність і краса цієї моделі не залишить байдужим нікого. І ось Макс пішов попрацювати. То хай так і буде, вирішили ми. І поки він насолоджувався роботою, записали головне, що ви повинні знати про цю модель садівником-аматором Євгеном.
Акумуляторна газонокосарка RMA 443 PV – це мрія, яка стала реальністю для багатьох власників газонів, і особливо тих господарів, які вже мають акумуляторну техніку лінійки АП. Чи могли б ми зовсім недавно собі уявити, що газон розміром до 1000 квадратів можна обробляти саме акумуляторною газонокосаркою? Мені здається, ні. Але ж сьогодні все інакше. Вставляйте в другий відсік ще одну батарею, і по завершенню заряду інструмент автоматично перемикається на другий акумулятор. Працюйте без зупинки до кінця.
Акумуляторна газонокосарка RMA 443 PV маневрена і легко рухається по поверхні. Комфортна робота без зусиль і при цьому максимальне задоволення від результату. Ось такий концепт реалізовано в цій моделі виробником.
Вага цієї газонокосарки складає 26 кг. Вона маневрена і має ширину скошування 41 см. Об'єм травозбірника 52 літри. Матеріал корпусу – ударостійкий полімер. Зверніть увагу на моноручку, що швидко і зручно складається і дуже легко фіксується. Колеса з подвійними підшипниками міцно тримають інструмент в процесі роботи і одночасно майже не залишають колії.
Швидкість руху в моделі «Штіль RMA 443 PV» плавно регулюється і легко пристосовується до вашого темпу, в залежності від потреб на ділянці, яка зараз в роботі. Електронна панель керування дає повний обсяг інформації про процеси, які відбуваються, і швидкість, і заряд батареї, і режими. Під час роботи газонокосаркою ви бачите всі головні показники і повноцінно їх контролюєте.
Газонокосарка RMA 443 PV самохідна з безступінчатим регулюванням швидкості. Привід колес Варіо полегшує косіння невеликих газонів і схилів. Ви можете індивідуально регулювати робочу швидкість до 4,6 км на годину за допомогою важелю на кермі.
Звертає на себе увагу користувачів і центральне регулювання висоти косіння моделі. 7 варіантів від 20 до 100 мм дає змогу обрати, яка саме висота газону потрібна. Та й ширина скошування у 41 см достатня для того, щоб мати можливість швидко обробляти немаленькі площі газону і при цьому залишити за собою право вважатися дуже маневреною моделлю. Корисна деталь про заповнення кошику вам нагадає ось такий індикатор заповнювання.
Завдяки стандартному обладнанню з мультиножами, мульчувальним клином і бічним викидом, ця газонокосарка підходить як для косіння, так і для мульчування. Ви можете збирати скошену траву у травозбірник або залишати її на газоні під час руху позаду інструменту, або розподіляти її по газону за допомогою бічного викиду.
Звичайна робота стає в задоволення, якщо виконувати її з любов'ю і мати якісний сучасний інструмент, за допомогою якого ми економимо час, отримуємо гарний результат і залишаємо хоч трохи більше часу для відпочинку. З моделлю акумуляторної газонокосарки STIHL RMA 443 PV ви зможете відчути легкість і комфорт у догляді за найважливішою частиною ландшафту, від якості якої залежить загальна картина вашої ділянки. А нам залишилося лише нагадати вам, що оригінальний інструмент від німецького виробника STIHL із повним пакетом послуг сервісного обслуговування ви можете отримати, придбавши інструмент у офіційного дилера компанії в магазині «Добрий господар». Робіть свій вибір виважено і отримуйте завжди найкраще.